Жителі будинку 66 по вулиці Європейська залишилися без світла. Сталося це через коротке замикання електромережі в електророзподільчому щитку.
7 червня пирятинських рятувальників викликали на Європейську 66. Жителі будинку помітили дим із електрощитка.
Це пов'язано з тим, що коли проєктувався цей будинок, закладено було, скажімо, січення кабеля 4 квадрат, і розраховано на 1,3 кВт потужності на кожну квартиру. На даний час збільшилась потужність, так як сучасна побутова техніка, скажімо, великої потужності, 2 кВт і більше є, це стиральні машинки, автомати, це кондиціонери, це мікрохвильові печі. Тому нагрузка набагато збільшилася. Коли люди одночасно включили, збільшили нагрузку, проводка не видержує і проходить її плавлення.
Пожежники швидко ліквідували займання, а комунальники взялися налагоджувати електропостачання. У двох під'їздах світло було відновлено того ж дня. Третій досі залишається без електрики.
По третьому під'їзду там проводка поплавилась, яка потребує повністю заміни. В даний час потрібно метрів 40 кабеля з більшого січення, там, скажімо, 10 квадрат. Запропонували людям, так як у них заборгованість 7,5 тисяч по будинку, ми запропонували, щоб ускорити цей процес, щоб вони за свої кошти купили кабель, а роботу ми проведемо безкоштовно. Бо тому що КП «Каштан» не є строїтельною організацією, він бере тільки на технічне обслуговування ремонт, поточний ремонт, куди входить, там, скажімо, від 3 до 7, і є деякі позиції до 10%. Решту КП «Каштан» не зобов'язаний проводити і не проводить. Ми зачасту звертаємося самі в міську раду, просимо кошти додаткові. Міська рада виділяє на аварійно-відновлювальні роботи, і таким чином ми процес ускорюємо. Щоб провести такі кошти, потрібно провести через сесію міської ради. Це буде дуже довго. <clears throat> Люди ж не можуть сидіти місяць, скажімо, без світу. Тому ми запропонували їм, значить, скластися коштами, купити проводку з їхніми представниками, і ми відновимо.